Ви куди?
А?
Ви куди?
Працюю, напевно. Можна зупинитися, збити, правильно, і поспілкуватися.
Просто дивіться, я вибачаюся, але ну тут дійсно навіть я не мав ніде зупинитися.
Ну, збили і все.
Добре. Дякую за зауваження, приймемо до уваги.
Так, ще раз. Доброго дня, молоді люди. В чому питання ваше? Суть питання.
Ну, машина ваша згідно правил припаркована?
Машина патрульної поліції ви маєте на увазі?
Так, патрульний поліція.
Так.
Згідно правил дорожнього руху.
Так. Ви бачите проблискові сині маячки? Плюс додатково для безпеки інших учасників дорожнього руху включили аварійну сигналізацію.
Сині маячки звільняють?
Вона вам, здається, всі правила дозволяє порушувати.
В чому порушення? А?
Вона вам дозволяє відступати від
Ні, дивіться.
Ні, там
всіх правил?
Давайте по-інакшому.
від всіх ні, але згідно. Є 3.3.1, так?
Так.
Є, там ми маємо право відступати, якщо ми виконуємо службову. Так, правильно.
Безперечно.
Ми побачили людину, яка припаркувалась на перехресті, так?
Тільки при...
Невідкладне службове завдання.
Так, невідкладно.
Так, бо тому що людина відходила, людина ставила свою машину на перехресті, так? Це було так?
Так.
Так, я зупинився зразу, зупинився, зразу вийшов, правильно? Ми не тут стали просто собі походити, погуляти чи піти в магазин, хлопці.
Морозиво з'їсти, каву попити, перекурити.
Ми виконуємо...
Ні, а чого ви так говорите?
Як?
Ви як звертаєтесь, перше мали би представити.
Ні, ну просто, ні, я розумію.
До кого звертаюся?
Я розумію. Як це от зараз.
Ні, це ви до мене звернулися, а не так, як ви. Ви блокуєте автомобіль, який при виконанні. Даю листочок, пишете скаргу.
Давайте напишемо, так, ви нам поможете.
Давайте. Заодно оформимо зупинку в невстановленому місці.
Добре, без проблем. У мене є зафіксовано те, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а ви мені розказуєте, які докази.
Які мають бути фактичні дані? Супер. Ну так я вам пояснюю, як громадянин України ви маєте повне право
Ну так давайте пишемо скаргу, ви тільки що.
написати скаргу. Ну, щас напишу, бачите, автомобіль закритий, мене ключа немає.
Давайте. Ви дуже, я не знаю, зауваження збентежили, ви почали агресивно ставити.
Так, тому що я працюю, то людина стала, під'їхала.
Можна було нормальним тоном пояснити ваш напарник.
Яким нормально? А яким, а чому мене тон? А що з моїм тоном?
Та ви подивіться, як ви до людей говорите, як кидаєтесь на людей.
До людей я нормально спілкуюся. Ще один такий самий.
Та не ще один такий самий. Просто ви самі провокуєте людей, ви ж самі замічаєте, ну так чи ні?
Ну, якби ви зараз це не розвинули, ми б вже з'їхали, ви не розумієте чи?
Ви розвернули, ваш напарник сказав, що від'їжджає.
Та добре, все, ви пишіть.
Ви самі розвиваєте ситуацію зараз.
Ви пишіть. І ніхто не розвиває ситуацію.
Ну, особисто ви.
Ми б вже від'їхали, якби ви нас не затримали, розумієте?
Подивіться.
Ми б вже від'їхали.
Просто попросив перепаркувати машину, ви самі придумали.
Та ви не просто, ви під'їхали з порушенням правил дорожнього руху самі, робите нам зауваження.
Ви стояли з порушенням правил дорожнього руху.
Ви ж порушили правила дорожнього руху.
Які?
Ви здійснили безпідставну зупинку на перехресті.
Не може таке бути.
Що?
Не може таке бути.
Що не може бути такого? Тобто ви не зупинялися там що?
Я зупинився вам зробити зауваження.
Ну
Це, ну, не пройшла хвилина.
Шановний, це не є правило дорожнього руху
нема такої причини.
Добре, менше з тим.
причин.
Я, ну, давайте випишемо мені постанову, я нічого не маю згідно. Ви зараз показуєте мені докази або свідчення двох свідків.
Які докази?
Які докази?
Докази які?
Того, що я порушив. У мене є, наприклад, докази того, що, ну, як я рухався, що я не
Будь ласка,
Є
порушив.
ви можете їх надати.
фактичні дані. Я стверджую, і я в суд прийду, буду стверджувати, що я бачу, як ви зупинились.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вимагаю, не то, що ви
Згідно
Що ви вимагаєте?
стверджуєте.
251 статті,
Бо я не порушив, ви до мене зараз безпідставно, ви зараз порушуєте.
будь ласка, ви можете надати докази.
Ну.
Згідно 268 статті, ви можете надати докази, заяви.
Так, коли будете оскаржувати?
Я вам не буду доказати, ви якісь, ну, ви неадекватні
Маєте право
Ви пред'явили посвідчення водія?
полісмени, прошу.
не пред'явити.
Не передивив і не буду пред'являти, можете слідчі, да.
Не будете пред'являти?
А чого ви так працюєте? Скажіть, будь ласка, це правильно?
Нормально працюю.
Та нормально ви так.
А ви реально заважаєте.
Чим?
Вже один такий їздив за нами.
А чим?
Перестав їздити. Передумав.
Боже, ви бандити,
Погрози?
А знаєте, чого перестав їздити?
реально? Скажіть.
Тому що зрозумів, що є робота. Не тому, що там хто погрожував чи ще ж, а просто реально поїздив, подивився.
Та як не тому ви чуєте, як ви говорите, будь ласка?
Знаєте хто? Їздив за нами пару кілька днів. Ну а ви чуєте, як я розриваюсь?
Я нічого не маю проти.
Ну.
Ви працюєте, ви правильно виконуєте свою роботу, але тільки не одне сьогодні.
Так. Тільки не сьогодні. Добре, нема питань.
Я громадянин, ви на мене працюєте.
Ну я ж вам ми там стояли, спілкувалися.
Ви виконуєте...
Я не на вас працюю, а на державу Україну і український народ. Тобто фактично ви здійснили парковку, зупинку, заборонену для цього місця.
Скажіть, будь ласка, що ви просто схарили, що вам зробили зауваження, і ви зараз...
Та при чому тут скаржились?
Ну, так виходить.
Ну та я пояснюю, ну як можна
Ви не вмієте працювати з людьми.
повчати? Ну це не вам вирішувати, вмію, не вмію. Понимаєте?
Ну, я громадянин України, я думаю, що мені вирішувати.
Так.
Ви працюєте не всі.
Ні, не вам, особисто окремо
Інспектор Янчук. Ви чуєте? А ви знаєте, він зараз не водій абсолютно. В кого ви хочете взяти документ?
у водія. Він керував транспортним засобом.
Водій – це той, хто керує транспортним засобом.
Так.
Зараз ніхто не керує.
Він керував транспортним засобом.
За кермом, може, взагалі не був не він.
Шановний,
Ясно, добре.
Шановний, я знаю, що я шановний. А ваші методи старі взагалі.
Та що, давай без шановні. Та які вони старі?
А старі, та реально тупо старі, так от
Та а які?
Мужчини.
дивлюся, ви взагалі нічого не міняєте.
Ну.
Реально, типу, я от думав, що можна підійти і з вами говорити так нормально.
Ну так я ще раз кажу, можна стати згідно правил дорожнього руху підійти, нема питання.
А це тупо... Я зупинився, підійшов.
А це якийсь тролінг виглядає.
Я зупинився і підійшов. Вас це не влаштувало, ви почали показувати.
Ну, звичайно, бо ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, Тут навіть мова.
Ви перепаркувалися тільки в тому випадку, коли вам зробили зауваження.
Чекаємо старшого. Ви дивлюся на відео, реально, ви стояли біля машини, ні за ким ви не бігли.
Дякую за зауваження, приймемо до уваги.
Реально, один міг просто злапати порушника, а другий міг поставити з правилам, ну, згідно правил дорожнього руху. Ви так не зробили. Ну так давайте пишемо скаргу, ви тільки що.
Написати скаргу. Ну, щас напишу, бачите, автомобіль закритий, у мене ключа немає.
Давайте. Ви знущаєтесь з мене. Дивіться, ви зараз робите конфлікт. Можна старшому, бо я не можу з вами спілкуватися.
Ви стали перед ними, да, тобто ви зробили їм зауваження. Так? Ну, просто
Я робив їм зауваження, коли я вже тут зупинився.
Ні.
Я хотів зробити зауваження.
немає значення.
Сергій Петрович.
Ну, перед вами зупинилися, так?
Вийшли двоє з автомобіля.
Тобто ви перед ними зупинилися.
Так.
Богдан.
Ми перед ними не зупинялись, ми далі зупинилися. І зразу ж від'їхали сюди, бо, ну, щоб не стояти з порушенням правил.
У вас відео було включено? Було? Ви розумієте?
Дивіться, зупинка перед перехрестям – це порушення правил дорожнього руху. Ну я виїжджав на головну дорогу, я міг там зупинитися?
Дивіться. Богдан, я сказав, що ви зупинилися самостійно, так? Зупинилися. Він побачив правопорушення, що ви зупинилися. Тобто зупинятися правопорушення заборонено 10 метрів від пішохідного переходу.
Я знаю, 5 метрів від пішохідного, 10 від перехрестя.
До 10 метрів, 10 метрів. В одну і в іншу сторону. 10 метрів. Не 5 метрів.
Добре, скажіть, ви мене зупинили, коли я порушив правила дорожнього руху?
Вони побачили правопорушення і зараз підійшли з вами, просто от спілкуються, так?
І коли? Вони не бачили правопорушення, бо його не було.
Богдан Миколаївич, пред'явіть, будь ласка, працівникам посвідчення. Можете пред'явити, можете передати. Вони будуть пред'являти, вони перепишуть ваші дані.
Вони не будуть переписувати дані, не можна збирати.
Чому? Вони не збирають, вони фіксують для того, щоб перевірити по базі.
Вони будуть переписувати. Протокол.
Протокол? Будь ласка, зразу
Постанову.
Постанова.
постанову записуйте, питань немає.
Все без проблем.
Ну,
Але ви докази мені передивіть, бо я даю гарантію, що я не порушував. Ви просто, дивіться, от замість
докази, ну я вам пред'являю,
Давай, дивіться.
того ви не розібралися в справі.
я вам усно
Працівник поліції, я тут 40 хвилин просив для того, щоб вони підійшли до мене. Ну реально бігав до мене. Він зараз просто схарений тільки через те, що я зробив зауваження.
Богдан, у вас є...
І зараз оце незаконна ситуація і постанова. Мені не жалко 300 гривень заплатити, коли я порушив. Реально, ми не будемо, ну, ви можете мене затримувати вже.
Богдан, пред'явіть, будь ласка.
Давайте тако, я реально дзвоню до адвоката, бо я більше спілкуватися з вами не буду.
Це не розумію.
Ви просто зараз робите саме.
Богдан, я вам не забороняю телефонувати, я вам просто пред'явити документи.
Кажіть, я не буду пред'являти документи незаконно.
Ви відмовляєтесь виконати мою законну вимогу.
Вимогу. А в чому вона законна?
Законну.
на закону.
Як тому, що ви порушили правила дорожнього руху, а ви не...
Я не порушував правила дорожнього руху.
Ну я ж не бачу відеозапис, я ж не був з вами от там і не дивився, що ви не порушили.
Скажіть, будь ласка, мені, я не порушував правила дорожнього руху.
Я ж не їжджу з вами в автомобілі. Працівники при виконанні бачили, ви порушили, відповідно, це вже є достатньо цієї інформації.
Ну все, затримуйте мене, бо я не порушував правила дорожнього руху. Як ви можете?
Окей, виходьте з автомобіля. Тобто ви хочете сказати, що я брешу?
Я хочу сказати, що ваші дії незаконні.
Якщо я буду слухати...
Ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення водія, документи взагалі, да, будь-які відмовляєтесь.
Так. Так.
Відповідно, затримуйте особу, до вас буде застосована стаття 185, звісно, непокорність законній вимозі поліцейського. Я намагався якомога лояльніше з вами спілкуватися, щоб ви на місці все ж таки вирішили дане питання.
Я розумію, я ж також спілкувався з вами.
Ну, не лишайте нам що.
Будь ласка, ліву руку назад, за спину.
Ну, розумію, я візьму з собою.
Ну, тримайте.
Складаєте довірення?
Наступну руку.
Поставте в кишеню собі телефон, документи.
Скажіть, будь ласка, куди ми їдемо?
Болюдерська 32. Міське управління.
Підніміть руку. Я вам не порвав ваш. При собі заборонені речі.
Немає. Ну, я перепрошую, ну.
Ходіть.
Оце тут ваш підпис, те, що вам роз'яснено положення даних статей.
Що ви висловились нецензурно в сторону працівника поліції. На наше прохання припинити це правопорушення, ви не зараз я так зрозумів, що ви не надасте її.
Копію надає. Згідно так. Зараз. Звичайно, що надам.
Я вам зараз команду читаю, я не командую, я читаю дуже.
Дивіться, ще тут підпис, що копію отримав.
Я читаю, що я вам не
Копію отримав.
Я в офіційній формі вам огляд ми вам не проводили, то це.
Це є ваша копія.
Угу.
Все, це ваша копія протоколу. Так, це ми будемо долучати до матеріалів справи.
Все, мене вже не треба, я розумію.
Все, ви можете бути вільні.
Добре, все тоді, до побачення.
Все, до побачення.